Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно». І сьогодні спілкуємося з гостем. Запросили ми, власне, Миколу Городецького, директора Тернопільського обласного центру зайнятості, і будемо спілкуватися про програму «Власна справа». Пане Миколо, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, вітаю телеглядачів.
І нагадаємо, що програму «Власна справа» адмініструє Державна служба зайнятості. Зараз дізнаємося від пана Миколи більше про те, хто може брати участь у цій програмі, як стати учасником і що ж загалом передбачає цей проєкт. Отож, пане Миколо, розкажіть коротко і чітко нашим глядачам, що це за програма під назвою «Власна справа», яку зараз ви безпосередньо представляєте і допомагаєте жителям нашої області в підтримці власного бізнесу.
Власна справа дуже класна програма. Це йде під егідою Міністерства економіки, адмініструє Державна служба зайнятості, і ми нещодавно відсвяткували вже трьохріччя цієї програми. Основна діяльність, основна задача цієї програми – це власна справа є робота. Це тобто допомога для бізнесу грантовими коштами. Тобто тут можна для людей, які вже мають власну справу, або також для людей, які хочуть започаткувати власну справу. Є декілька різних напрямків. Там, почнемо спочатку, як податися, що робити. Тобто першочергово має бути ідея, бізнес-ідея, бажання що створити або бажання розширити власний бізнес. Потім наступне – це треба заповнити бізнес-план, де описати в описовій частині, що ви хочете закупити, чи це може бути меблі, чи це може бути обладнання, які кошти ви хочете витратити на рекламу, на оренду. Тобто всі-всі напрямки витрат ви маєте описати і ваші бажання, що ви маєте закупити. Потім розповісти, які мають бути заробітні плати, які будуть сплачені будуть податки. Тобто зробити такий конкретний бізнес-план. Він є спрощений, але там все розраховано. Потім ви його подаєте через додаток «Дія». Він проходить скоринг в Ощадбанку. Тобто сама людина проходить, чи немає заборгованостей там по кредитах, чи в неї така хороша кредитна, можна сказати, історія. Якщо там все окей, тоді далі він попадає до нас в область, на наш обласний центр зайнятості, де в нас є комісія, де людина вже захищає онлайн свій бізнес-план, розповідає, що вона хоче закупити, на що вона хоче витратити кошти, як це буде працювати. Ну, тобто, от розповідає, чи це буде бізнес з нуля, чи це знову ж таки розширення вже діючого бізнесу, скільки вона хоче створити робочих місць і все таке інше. Якщо співбесіда проходить успішно, тобто наші колеги рекомендують цей бізнес-план, він попадає тоді в Київ, Державний центр зайнятості, і Державний центр зайнятості передивляється вже нашу співбесіду і дає вже заключне слово, тобто плюс чи мінус. Якщо, наприклад, мінус, ну тобто треба, це не означає, що вже крапка.
Це означає, що треба, значить, доопрацювати бізнес-план. Або, наприклад, якщо на етапі нашої співбесіди вже в нашому центрі зайнятості також наші говорять, що там є проблеми в таких-таких статтях витрат, можливо, щось не виходить по описовій частині, ну, трошки слабенький бізнес-план, потрібно доопрацювати. І тоді людина розуміє, що вона має доопрацювати цей бізнес-план і знову може податися. Якщо ж таки вже пройшла комісія окей, в Києві також сказали, що все добре, отримуються кошти. Значить, тут які моменти? Перше, в нас є, ми можемо взяти 75 тисяч гривень, якщо ми будемо створювати підприємця і будемо самозайняті. Тобто фізичні особи, звичайні люди можуть взяти 75 тисяч гривень на розвиток власної справи без працевлаштування людей. Наступне, можна взяти 150 тисяч гривень. Тут же йде умова, потрібно створити одне нове робоче місце. Нове робоче місце. Тобто, якщо у вас вже були створені робочі місця, ви маєте створити ще плюс одне робоче місце нове. Можна взяти 250 тисяч гривень, і тоді потрібно створити два нових робочих місця. Ці кошти вже перераховуються на спеціальний рахунок, на сьогодні це Ощадбанку, і ви тоді витрачаєте ці кошти конкретно по статтях витрат бізнес-плану. Тобто, якщо ви мали закупити обладнання, значить ви закупляєте обладнання таке, то яке було в бізнес-плані. Якщо ви мали оренда, там такі відсотки на оренду мали йти, тобто там 10 тисяч гривень образно, тоді, значить, ці кошти мають йти строго на оренду. І кошти потрібно витратити протягом півроку, і протягом півроку потрібно працевлаштувати людей. На сьогодні ми вже маємо більше тисячі грантерів в нашій області. Це
Які категорії там людей задіяні? Тобто це можуть бути ветерани, так?
Дивіться, це ми зараз говоримо от тут, в цьому кейсі, де ти більше тисячі людей, програма «Є робота», бо є гранти для ветеранів і їх сімей, ми зараз про це поговоримо далі.
Хто саме може подаватися на це?
То це конкретно вже просто звичайні цивільні люди. Ще більше тисячі людей вже взяли гранти і створять майже 2000 робочих місць. На сьогодні вже створено 1200 робочих місць. Вже створено. Які галузі дуже цікаві. Ми з вами там за кадром говорили перед програмою. Є звичайні традиційні напрямки: це кафе, ресторани, автосервісні підприємства. Цікаві такі напрямки – це вирощування креветок, вирощування раків, вироби з дерева. Тобто купляється спеціальне обладнання, потім фрезерується дерево, наноситься там навіть є там з різного роду цінними матеріалами, всякі крафтові виробництва, тобто є там сублімовані продукти виробляють. Тобто все фактично, на що ми можемо подивитися, що діє в Україні і не заборонене, тому що от, якщо говорити окремо, те, що не можна, це не можна кошти витратити на сигарети, На алкоголь, на, звичайно, ну, наркотики, зброя, то зрозуміло. Тому ці напрямки на гральний бізнес, на це не можна. А на все решта фактично можна. Тому ми маємо дуже багато гарних кейсів. Б'юті-сфера дуже гарно розвивається, дівчата беруть ці гранти, відкривають салони краси різного роду, і манікюрні, і для там, де різного роду інших напрямків, перукарні і все решта.
Угу.
Тому це також працює. І на сьогодні, кажу, ми вже маємо більше тисячі грантів.
До речі, маємо коротке відео, так, один із таких цікавих кейсів, про які ви говорите, це котейня Муркіт, яка відкрилася у Тернополі. Вони також є учасниками програми «Власна справа». Давайте зараз коротко подивимося, що вони кажуть.
А ще перед тим секунду тільки добавлю, що на сьогодні ми маємо майже 40 внутрішньопереміщених людей, тому що це котейню відкрила внутрішньопереміщена людина, і вже майже 40 взяли гранти.
Так, про... Угу.
І також бачимо, що люди є можливість, якщо з окупованих чи там, де йдуть бойові дії, території, переїжджають в Тернопіль, можуть скористатися цією програмою і відкрити бізнес тут. І вже майже 40 людей це зробили.
Отож, давайте подивимося, як виглядає цей бізнес і як учасники програми «Власна справа» реалізували свою ідею.
Доброго дня, мене звати Марина. Я є засновницею проєкту «Котейня Муркіт», першої антистрес кав'ярні крамнички у Тернополі. Це соціальне підприємство. Ми виконуємо такі функції, як закликаємо людей усиновлювати безхатніх тварин, а також проводимо заходи для діток у світі котиків. Ми дуже вдячні, тому що ми отримали грант, і ми хочемо подякувати Центру зайнятості за таку надану можливість, те, що ми змогли покращити підприємство, закупити необхідне обладнання і таким чином продовжити наш шлях і розвиватися далі.
Урядову програму «Є робота», яка працює з кінця 2022 року. Хочу розповісти умови. Основне завдання створення цієї програми – це було створення робочих місць нових і гранти на розвиток мікро і малого бізнесу. Стимулюємо внутрішньо переміщених людей брати гранти. Ми маємо хороший досвід, тому що вже 31 грант отримали внутрішньо переміщені люди, з них 21 людина створила власну справу з нуля.
Отож, бачимо, навіть такі сміливі є ідеї, і круто, що вони реалізовуються в Тернополі і нашій області. Пане Миколо, тож повертаючись до ще одного попереднього мого запитання стосовно того, як, можливо, захисники, ветерани і члени їх родин можуть також брати участь у програмі «Власна справа». Чи є якась категорія для них?
Є категорія і дуже гарний також напрямок, він йде в процесі, це є робота, власна справа, це гранти для ветеранів та другого з подружжя. Тут вже кращі умови, тому що ми ветеранів держава дуже підтримує і дає значно кращі умови. Тут можна при створенні одного робочого місця вже взяти 250 тисяч гривень. Якщо було там 125, то тут вже х2, 250. При створенні двох робочих місць можна взяти на розвиток для власного бізнесу півмільйона гривень. І тут, де 250 і півмільйона гривень, тут можуть також брати кошти і подаватися на грант дружини ветеранів або чоловіки ветеранок, або люди з інвалідністю внаслідок війни.
Угу.
Тут цей кейс і додає цю сторону також. І ми, наприклад, на сьогодні маємо вже майже 100 грантів, де взяли ветерани і ветеранки на розвиток власної справи. І ми дивилися статистику, зараз це майже 50 на 50, тобто 50% це ветерани беруть кошти, і 50% це дружини або чоловіки ветеранів. Плюс ще є одна умова додаткова, де можна взяти вже від півмільйона до 1 мільйона гривень. Це тоді ветерану. Тут є додаткові моменти. Перший момент – це має бути він ФОПом, раніше зареєстрований не менше року, 12 місяців, і плюс він має створити 4 робочих місця. І ще момент, що має бути співфінансування. Тобто, якщо центр зайнятості дає мільйон, це 70%, плюс 30% має дати ветеран власних коштів. Тому що кошти вже великі, і тоді тут має бути співфінансування. І ще один дуже хороший момент, у нас є хороша можливість співпраці з нашою військовою адміністрацією, де вони компенсовують цей власний внесок, 50% власного внеску або не більше 100 тисяч гривень. І ми на сьогодні вже маємо 4 таких кейси, де ветерани, взявши там до мільйона гривень, від півмільйона до мільйона гривень на розвиток власної справи, створивши 4 робочих місця, і ще взяли компенсацію, ну, тобто допомогу від військової адміністрації ще там в районі 100 тисяч гривень. Тобто, виходить, в загальному це 100 мільйон 100.
Угу.
Або,
А які це переважно проекти, що відкривають ветерани зараз?
дивіться, ветерани теж дуже класні відкривають проекти. Наприклад, в сільському господарстві на Кременеччині є це виробництво полуниці. Ну, посадка, це вони зразу її там передають, морозять, експортується вона.
Угу.
Далі цікаві, це знову ж таки вироби це з дерева, де ветерани купили обладнання і роблять різного роду такі цікаві вироби. І вони навіть тут нещодавно приїжджали американці, ветерани, і Ми їх запрошували наших грантерів, і там американці купили певні вироби і повезли до себе додому, щоб подарувати своїм там колегам.
Угу.
Дуже так цікаво пройшло. Плюс це виробництво там сублімованої продукції. Це там наше ноу-хау, воно взагалі там одне в світі. Це наш ветеран запатентував. Це там вироби з ну, харчових продуктів, де забирається повністю волога, і вони можуть ті продукти можуть їсти навіть люди, яким не можна цукру або які мають алергени. Тобто воно повністю може споживатися любими людьми. І це таке, от він зараз патентує і хоче вийти на міжнародний ринок. Плюс снекова продукція, тобто там вироби сухариків, чіпсів, ну і традиційні. Це от нещодавно ми були на відкритті б'юті такий салон в грецькому стилі. Відкрила дружина ветерана, створить два робочих місця, дуже красивий салон. І також от в цьому напрямку є автосервіс, теж створюють, докупляють обладнання, беруть знову ж таки. Тут такий дуже гарний момент, що ветерани, коли створюють бізнес або розвивають вже існуючий, вони також беруть на роботу ветеранів. І вже там буде по програмі вже біля 200 робочих місць новостворених буде в області по цій грантовій програмі.
Як стосовно молоді, чи може молодь долучатися до також цієї програми «Власна справа», можливо, студенти, в яких є цікаві ідеї, але немає коштів на її реалізацію? Чи є у вас такі кейси і чи підтримуєте молодь?
Дякую за питання, дуже класне. І є спеціальна програма для молоді. Молодь може бути самозайнята, без створення робочих місць. І молодь – це від 18 до 25 років коридор. І на сьогодні ми маємо вже 20 молодих людей, які подалися на гранти, і там 150 тисяч гривень можна взяти. Якщо, наприклад, вже 25 плюс можна взяти для самозайнятих 75 тисяч гривень, то для молоді 150.
Угу.
І це теж стимулює те, що молодь може ще навчатися в там вищому навчальному закладі, паралельно вже робити якийсь свій бізнес.
Ну, тобто поєднувати і роботу, і навчання.
Робота і навчання, якась дуальна освіта і все решта, і воно буде стимулювати все-таки людям лишатися в Україні, створювати в перспективі робочі місця, ну і платити податки.
Які це теж кейси, можливо, скажете? Я знаю, що одна дівчинка, здається, взяла кошти на реалізацію чи фотостудії, так, чи якогось фотопроєкту, тобто теж можна брати участь.
Дуже гарний кейс, так, взяли на реалізацію фотостудії, вже вона закупляє там фотообладнання і буде дуже така жива дівчина.
Угу.
Вона, коли ми запрошували, давали сертифікати, вона так нас всі гарно построїла, зробила.
Угу.
Ну, ми навіть не знали, що так можна, знаєте, у нас в студії, ну ніби не в студії, а в нашому залі. Взяли це навіть собі на озброєння. Це перше. Друге, молодий чоловік на цьому маркетплейсі «Розетка» теж зареєструвався і займається такою діяльністю, теж продає різного роду продукцію. Плюс дуже цікавий кейс, нестандартний.
Молода дівчина купила професійне будівельне обладнання, якісь відбійні молотки, і також буде вести таку діяльність. Тобто є різного роду напрямки.
Тобто бачимо, що головне тут в цьому кейсі головне ідея, так? Якщо в тебе є ідея, ти гориш цією справою, і тобі просто не вистачає коштів і, скажімо так, підтримки людей, щоб цю справу реалізувати, центр зайнятості допомагає безпосередньо в те, щоб ця ідея, ця мрія була реалізована.
100%. Перше і друге, якщо вже є реалізована якась мрія, ми допомагаємо її розширити і прискорити її, знову ж таки, або реалізацію, або заробляння коштів, збільшити можливість там середнього чеку і все решта.
Угу. Угу. Також я знаю, що програма «Власна справа» постійно модернізується, покращується, щось змінюється. Знаю, що є також кейси, де держава дає велику суму коштів для проєктів, пов'язаних з дошкільною освітою. Що саме мається на увазі? Тобто це, можливо, відкриття якихось класів, якихось, я не знаю, садочків. Що саме мається на увазі в цьому кейсі?
Це буквально, ну, це нова свіжа програма, їй там декілька місяців. Дуже хороша програма, тому що ми розуміємо, що дошкільна освіта зараз також потребує підтримки. І це можливість, вже йде фінансування від півмільйона до мільйона гривень. Тут є можливість на відкриття садочків, міні-садочків, ясель, спеціалізованих садочків, отакого типу
Угу.
навчальних закладів. І тут ще є що хороше, що кошти даються також, бо якщо в інших, можливо, в інших грантах не можна кошти витрачати на ремонт, то в цьому випадку можна витратити також певну суму коштів на ремонт самого приміщення, де буде, власне, це буде садочок.
Приміщення, де, власне, буде цей садочок. Угу.
Тому ми вже маємо на сьогодні один кейс в Тернополі, який зараз вже йде на затвердження в Києві. Тому ми чекаємо і надіємося, що вже буде перший старт в області нашій також цієї програми.
Також ми з вами перед ефіром говорили про креативну індустрію, зокрема, в якій ми, так, це наша ніша. Що можуть робити фотографи, можливо, журналісти, люди, які пов'язані з медіа або з творчістю, як дійсно, яку ідею можна подати, щоб отримати кошти на власну справу?
Ну, креативна індустрія також це дуже свіжа програма, її там дуже, вона така молоденька-молоденька і дуже цікава, тому що закликаю всіх, хто займається, працює в креативній індустрії, звернути на це увагу, тому що тут також ставки підняті, тобто тут можна вже самозайнятим людям, тобто фотографам, відеооператорам, монтажникам, ну тобто всім, хто працює в цій сфері різного роду, можна взяти 200 тисяч на розвиток власної справи, не створюючи робоче місце.
Угу.
Вже взяти можна Півмільйона гривень і мільйон гривень на розвиток власної справи. Тому в цьому напрямку ми також закликаємо. Тут можна і витрачати кошти і на роялті, і на те, що розробляється якась там IT-продукція, все, що є в креативній індустрії, будь ласка, ми вас чекаємо для того, щоб ви могли себе підсилити, купити відповідне обладнання, кіно, індустрія, театри.
Це навіть, до речі, додам, що і SMM-спеціалісти, я думаю, теж можуть брати участь, якщо потрібно обладнання для зйомок в Instagram, інші соціальні мережі, це теж зараз дуже популярно.
Так, звичайно. І тут також ми розуміємо ніби проблематику, що ми знаємо, що багато людей, які там розвиваються і хочуть себе реалізувати в цьому напрямку, поки що ще не зареєстровані як підприємці. І тут є можливість, знову ж таки, купити обладнання і себе легалізувати, і сплачувати податки, тому що основна, ще теж по всіх напрямках діяльності грантових програм, це не кредит, і там немає відсотків.
Угу. Угу.
І воно не оподатковується. Якщо міжнародні гранти оподатковуються, то ці гранти не оподатковуються державою. І кошти повертаються сплаченими податками, як з підприємця, чи з юридичної особи, так і з самозайнятих людей, теж, знову ж таки, підприємців, і з найманих працівників з їхніх податків. Тому кошти ці в будь-якому випадку повертаються, коли діяльність здійснюється. І це також може стимулювати, що купили нову відеокамеру, чи купили новий фотоапарат, чи купили, не знаю, там що багато чого, новий комп'ютер і то в такому напрямку. І зареєструвалися як ФОП, і вже працюєте, збільшили собі там, знову ж таки, прибутки і сплачуєте податки. І ці кошти повертаються тими податками протягом 3 років.
Так, я думаю, що таке цікаве зараз запитання стосовно терміну от цього, який проходить від подачі заявки до реалізації. Скільки це може тривати? Днів, місяців, от, по тих кейсах, по тих програмах, про яких ми сьогодні говоримо, щоб учасники розуміли, наскільки довго це триватиме, розгляд і реалізація, чи наскільки швидко зараз це відбувається?
Ну, давайте розглядаємо те, що вже, наприклад, є бізнес-план. Так? Тобто є вже, ви маєте ідею, вже є бізнес-план.
Угу.
Тобто ви подаєтеся в дію. От з того моменту, як ви подалися в дію, там йдуть хвилі розглядів. Хвилі розглядів, і в залежності, в яку ви там хвилю попали, це може бути там від 2 тижнів до місяця часу ви попадете на розгляд комісії. Потім Київ ще, можливо, тиждень-два. Ну, тобто, виходить, від місяця, місяць-півтора до 2 місяців максимум, це на те, що ви вже отримали результат по тому, чи буде, чи захована грантова ваша заявка, чи не схвалена.
Угу. І найголовніше, давайте в кінці програми скажемо, куди ж звертатися, куди приходити, йти, телефонувати, щоб отримати, можливо, більше інформації або безпосередню консультацію, чи вже в кого є готові бізнес-проєкти, приходити і мати можливість їх реалізувати.
Ну, перше, ми представлені в нашій області в Кожному колишньому районному центрі наші центри зайнятості, тому запрошуємо туди, щоб людям десь не їхати, без проблем, ми чекаємо вас. І ще плюс, ми пишаємось цим, ми маємо відкритих 4 офіси, зроблено в Україні на базі наших центрів зайнятості. Це в Тернополі, Чорткові, Кременці і в Бережанах. Бережани чому? Тому що вони дуже активні мікромалий бізнес, і ми змогли ми погодили і відкрили там. Теоретично плануємо ще в наступному році відкрити в Збаражі, бо там теж зараз дуже активні люди. І чим будете активніші ви, мікро і малий бізнес підприємці в ваших регіонах, також будемо відкривати ці офіси зроблено в Україні, де ми консультуємо безкоштовно по цих всіх питаннях, які ми сьогодні проговорили, плюс по міжнародних програмах, про місцевих програмах, які є. І на сьогодні ми вже маємо більше 14 тисяч людей, які до нас звернулися. Це офіс відкриті там.
Ну, це багато, до речі, якщо так брати в розрізі всієї України.
Це багато. Це друге місце в Україні по зверненню людей офлайн в наші центри зайнятості, в офіси зроблено в Україні. Тому це працює, люди цікавляться, люди йдуть, йде молодь, йде різного роду, йдуть ветерани, багато хто звертається, ми надаємо вичерпні інформації, розповідаємо повністю безкоштовно. Люди, якщо хочуть вже такі глибші консультації по написанню бізнес-планування, у нас є центри професійно-технічної освіти, де є курси. Якщо це будуть люди безробітні, це безкоштовно. Якщо не безробітні, не мають статусу, там воно дуже недорого коштує офіційно, як навчальному закладу, за ці курси платиться, і на виході викладачі допомагають скласти бізнес-план, вчать грамотності бізнес-плануванню, тому дуже класно. І це такі інструменти, які треба використовувати, і ми бачимо, наскільки наша область активна в цьому напрямку.
Ну, давайте скажемо, що в цьому є велика заслуга вас і вашої команди, які так люди активно працюють, залучають, популяризують і розказують про такі програми, як от «Власна справа», і, зокрема, інші кейси, які ще є. Я думаю, що в майбутньому теж будемо про це говорити. Адже центр зайнятості – це не тільки ця програма, а є багато спектр інших програм і ідей, які можна реалізувати завдяки центру зайнятості. Ну і давайте ще коротко, є в нас таке відео, так, таким маркером зафіксуємо, як все ж таки податися на програму «Власна справа». Є QR-код, телефон, будь ласка, прошу відео.
Хочете відкрити власну справу або розвивати діючий бізнес? Ветерани, ветеранки та члени їхніх родин можуть отримати грант до 1 мільйона гривень. Звертайтесь у Державну службу зайнятості. Деталі за телефоном 15 18. Ваша ідея – наша підтримка.
Отож, думаю, сьогодні ми все, що змогли, зробили, розповіли головне про цю програму, про те, як податися, і про терміни, про людей, які вже долучилися до цієї ініціативи. І надіємося, пане Миколо, що після нашої програми будуть ще люди, які з цікавими креативними ідеями долучаться до цього великого хорошого проєкту в Україні.
Я вам дуже дякую. Запрошую всіх телеглядачів до нас в центр зайнятості, до нас в офіс зроблено в Україні. У нас прекрасна команда. Ми стараємося всім допомогти. І дякуємо вам також телеканалу, що ви підтримуєте це і даєте в маси для того, щоб люди розвивали економіку України, сплачували податки в Україні, залишалися в Україні. І дай Боже нам скорішої перемоги. Дякую.
А я нагадаю, що в нашій студії був сьогодні Микола Городецький, директор Тернопільського обласного центру зайнятості. І дякую всім за увагу. На все добре.